Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології. Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня, і я підготувала для вас матеріал по нашому новолунню, яке відбудеться в нас двадцятого грудня. А щоб ми заздалегідь продивилися енергії, які нас чекають, задачі, виклики, які можуть поставати в нашому житті, і приготувалися до наступного нового місяця, тому що його енергія буде сильно діяти в період з двадцятого грудня на проміжку двох тижнів або навіть і до місяця. Так? І починаємо. Відбудеться наше новолуння двадцятого грудня о третій годині сорок три ночі за київським часом. Воно в нас відбувається в двадцять дев'ятому градусі Стрільця. І саме це новолуння, сонечко та місяць з'єднуються в двадцять дев'ятому градусі Стрільця і формують такий напружений аспект до нашого Нептуна та Сатурна. І зараз я по поличках вам все я тут розписала, поясню, щоб ми розуміли. І так, беремо знак Стрілець, де відбувається наше новолуння. Це можуть відбуватися питання, да? Новолуння заложує якісь нові старти, нові програми, нові починання. Новолуння наче пушить ось ці всі питання і дає поштовх. Але, є але, ми до нього зараз доберемось. А, тобто Стрілець для нас – це юридичні якісь питання, документи, теми поїздок та подорожів, тому що Стрілець, він стоїть на осі переміщень і комунікацій. В когось може відбуватися або відновлюватися тема якогось навчання, питання підіймаються теми за кордону та домовленостей, це вже більш на такому світовому рівні, теми віз документів, різного роду дозволів, когось може також стартувати ця програма або відновлюватися якісь процеси. Співпраця та закони, юридичні питання, бо може підіймати це новолуння, тема нашого світогляду та вірування і тема міжнародних контактів. Так? А Стрілець за цілі, плани, і ми можемо в своєму ореолі, в своїй свідомості мати якусь цілі, плани на майбутній період, на майбутній місяць. Так? Ми можемо щось планувати, вибудовувати. І ось тут ось цей напружений аспект, який формується від нашого новолуння, може давати якісь перешкоди. І перший аспект від нашого новолуння, він йде до Сатурна. І ось тут ми можемо відчувати вже в проміжку двадцятого грудня плюс-мінус два-три дня Тему якихось обмежень, тема часу. Якщо ви поставили перед собою якусь нову ціль або мету, або якусь нову програму, то для цього потрібен час. Це не буде вирішуватися все в одну хвилинку, так? Тому що Сатурн – це тема часу. Можуть поставати перед вами також тема різних законів, тема кордонів. На світовому ринку це військове законодавство може переглядатися, тема взагалі військових, як, як сили оборони, тема відповідальності, терпіння, затягування, перепони та виклики. Тобто наше новолуння йде в квадраті до Сатурна, і Сатурн через ось ці нові програми, які заложуються в Стрільці, може ставити в наше життя якісь перепони, труднощі, виклики. Ми маємо підійти до цього із відповідальністю, можуть бути якісь затягування, зволікання, відтягування. Повинні також мати це на увазі. Тема кордонів, за кордону, військових, ось цього всього може також стартувати з двадцятого грудня. Далі наше новолуння розвивається, і наше сонечко, і наш місяць буде йти, переходити вже з квадратури від Сатурна в квадратуру до Нептуна. І ось Нептун – це та планета, яка дає якийсь хаос, плутанину. Да? А якщо вас буде стосуватися тема законів, там, подорожей, навчання, майте собі на увазі, що може бути якась або путанина, або якийсь хаос в цей проміжок часу. Також Нептун а, дає тему, яка пов'язана з ліками, з газом, нафта, бензин, віруси, інфекція, вода, території біля води. Про це я говорила в попередньому своєму прогнозі. Ілюзії, обмани та шахрайство. І з одного боку заложується новолуння, яке хоче старт нових програм, з іншого боку ці дві планети, об'єднавшись, роблять такі перепони. Так? Але сам по собі аспект квадратури, ось нижче квадрат, новолуння йде в аспекті перешкод. Сам квадрат – це якісь перешкоди. І якщо ми розуміємо, да, що може все відбуватися не гладко, не так, як ми собі планували, але ми всередині розуміємо, що можуть перед нами відкриватися якісь перешкоди, перепони, де нам потрібно буде переборювати якісь обставини, коли зовнішні обставини будуть давати нам якісь виклики в наше життя, да, через якісь труднощі, то ми, в принципі, будемо більш готові до цих програм. Так? Тобто це все те, що може нам заважати йти до своїх цілей так швидко і так якісно, як би нам хотілося, і на це новолуння буде закладати ось такі перешкоди. Але, звичайно, всі ми це новолуння будемо відчувати по-різному, і далі я вам розкажу, хто найбільше буде відчувати це новолуння. Але а, ще в нас, окрім квадрату, заложився аспект квіконса. І квіконс – це а, аспект кармічний, і часто він говорить про повторення якихось ситуацій в нашому житті. Часто квіконс дає дежавю. Да? І цей квіконс від новолуння формується до Урану, планета, яка непередбачувана, різка. І ось саме Уран у нас формується, вірніше зараз стоїть в знаку Тільця. А тілець – це тема стабільності, це тема ресурсів, це тема задоволення, це тема відкладання чогось на майбутнє як ресурси. Да? І ось тут можуть відбуватися якісь різкі зміни. Це тема стабільності. І знову ж таки, я не раз говорила, що у нас дуже багато впливу має на ось ці процеси, які йдуть і в світі, і в нашій країні, в нашій державі, саме Уран. Ось тому ми можемо також від цього новолуння і програми, яка буде стартувати на протязі двох тижнів та до місяця, мати на увазі якісь різкі раптові повороти, да, повторення якоїсь ситуації, коли ми можемо проживати тему «я вже десь це бачив», дежавю, раптові та різкі збої або технічні моменти по енергії Урану. Уран, знову ж таки, електрика, авіація, зв'язок, телебачення, комунікація, все, що знаходиться в повітрі, повітряний простір. І ось цей аспект квіконсу, він говорить про те, що, можливо, нам прийдеться коригувати якісь свої дії і плани, так, тому що аспект якихось неочікуваностей або якихось повторів в нашому житті. І а, потрібно розуміти, да, що так як наше новолуння знаходиться в мутабельному хресті, це буде від нас вимагати якоїсь адаптації, прилаштування, переналаштування, коригування дій та наших планів. Все це може відбуватися, тому що і Уран, і Нептун, і Сатурн – це планети, які мають сильну дію і дуже сильно впливають як і на обставини, так і на наше життя. Тому ось такими загальними положеннями я охарактеризувала, якого характеру це новолуння, які воно нам несе енергії. І в нашому новолунні є ще дві нерухомі зірочки.
Давайте перейдемо до них, і я розкажу, про що ці нерухомі зірки, і далі ми вже перейдемо, на кого буде впливати безпосередньо це новолуння в знаку Стрілець. Новий місяць відбувається на нерухомій зірці Акумен. Так? Ця зірочка стоїть нерухома в сузір'ї Скорпіона. Ось сузір'я Скорпіона, воно налічує декілька нерухомих зірок. І е, саме ось ця зірка Акумен стоїть в хвості Скорпіона, да? Тобто хвіст Скорпіона. А хвіст Скорпіона – це жало Скорпіона. Да? І ось ця нерухома зірка, вона дає нам такий натяк, да, що а, ми можемо стикнутися з темою а, ось цього жала якогось, або з темою випробувань. А, <clears throat> знаходиться в двадцять дев'ятому градусі знаку Стрільця. Перекладається як гострота, точка ураження, пронизливість, яд. Важлива не сила удару, а точність і швидкість. Да? В цьому, в цих енергіях новолуння можемо відчувати, да, і ось ці енергії цієї нерухомої зірки. Я наголошую, що зірки, вони, ось я внизу прописала, зірки проявляються більше у світових подіях, ніж на особистих обставинах, да? На конкретно якійсь людині. Якщо ця людина зав'язана на світових подіях, да, вона у фокусі цих подій, то, відповідно, зірка буде впливати на ось таких визначних людей або лідерів, або які беруть відповідальну участь у світових процесах. Ось, але мені не дуже подобається, що це саме жало Скорпіона, що це його хвіст, да, і що це пов'язане з ядами, якимись отрутами, а, якимись ураженнями, да, тобто тут є аспект агресії. Чому? Тому що природа цієї зірки – Марс та Місяць. І ось тут потрібно задуматись, Марс – це агресія, а місяць – це навпаки дім, моя захищеність, це тема дітей, сімей, це тема земель, це тема нашого внутрішнього психологічної стійкості, тому що місяць відповідає за нашу внутрішню психіку. І тут ці дві планети в цій зірці, ну, вони наче поєднуються, але Марсу в знаку Рак некомфортно, тому що агресія в сім'ї, або агресія з людьми, або агресія з дітьми, вони не стикуються. І, ну, ми повинні якби також мати це на увазі.
А, далі, тобто тут саме новолуння закладається на цій зірці, і саме новолуння несе енергії ось цієї зірки Акумен, яка пов'язана із хвостом Скорпіона, тобто із жалом Скорпіона. Ми можемо, якщо брати на особистому рівні, да, то ми можемо відчувати ось ці енергії навколо нас, а, і не потрібно втягуватися у них. Далі, Меркурій на зірці Антарес. І ця зірка Антарес також у нас фігурує ще з осені двадцять четвертого року. Там я пізніше написала. І ось якщо Акумен – це а, хвіст а, Скорпіона, то Антарес – це серце Скорпіона. І якщо брати по книзі нерухомих зірок, це страж Заходу. І коли у нас почала фігурувати ця зірка з двадцять четвертого осені, з осені двадцять четвертого року, у нас була укладена сторічна угода з Великобританією. Да? І ця зірка, вона говорить про Захід, про західні регіони, західні країни, це взагалі про а, Євросоюз, про Захід. Да? І щось тут теж буде якесь включення Заходу. Е, ось, відстоювання, да, чогось. Антиарес, як перекладається ця зірка, а у перекладі це суперник Марса. Марс – це напряму війна, агресія, а Антарес – це опозиція до Марса, тобто опозиція до війни, опозиція до агресії, до того всього, що зараз відбувається. І а, Меркурій в квадраті від, в цей проміжок часу до кармічних вузлів. А, раніше у нас була Венера в такому квадраті, і тут тема була, стояла відносин, взаємовідносин, домовленостей п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, так не відбувається, да? А, тому що квадратура – це напруга, це пік, це точка виходу енергії, це якесь загострення. І а, на початку грудня ми це відчували. Зараз в цю точку входить Меркурій, да? І я говорила раніше, що це або можливість вирішення якогось питання, або загострення, тому що Маркс, ой, Меркурій стоїть на піку ось цього тау квадрата. Меркурій, він же про інформацію, папери, домовленості, транспорт, зв'язок, малий бізнес. І ось тут буде також дуже багато інформації підійматися, але вона буде йти зі скрипом, вона буде йти з такою агресією, з давкою, з маніпуляцією. Ну, про це я ще давно-давно говорила, да, що саме ця давка і агресія буде йти на нас, тому що з приходом Трампа, коли я пов'язала карту Трампа і а, Зеленського, то там чітко було видно, що Зеленський на асцендент Трампа. Що таке асцендент? Це проявленість, те, як я хочу діяти. Наш Зеленський туди ставить Сатурн, каже, ні, а, буде супротив. Да? І також а, Трамп на стеліум наших планет в сьомому домі ставить Марс. Тобто я хочу командувати а, вашою країною і все, і все те, що буде відбуватися всередині вашої країни, от прям з агресією і з тиском. Тому подивимось, як далі буде розвиватися та ситуація, тому що в карті Трампа там також буде йти така опозиція або від населення, або від Конгресу. Ну, давайте подивимось, я окремо зроблю а, ще прогноз і по Зеленському, і прогноз по Росії, можливо, по Трампу, і винесу це в окремий блок, в окреме відео. А, так, тобто я знайшла, що ось ця зірка Антарес фігурувала дуже сильно у карті Черчилля. І сонечко Черчилля, здається, сонце стояло саме на цій зірці. І саме Черчилль а, мав таке відношення, да, або а, він був свого роду тим, хто оберігав Захід під час Другої світової війни. І зараз ця зірка також буде активна. Плюс антиарес, да, все, що відбувається, тому тут це також дає тему того, що є різні бачення в цінностях, в моралі і в етиці. І природа цієї зірки Антарес – це якраз таки Юпітер і знову Марс. І Юпітер – це все, що пов'язане із темами за кордоном, буде дуже сильно фігурувати. Марс – тема війни, агресії. І а тут ця зірка може підіймати в подальшому, да, ось з двадцятого грудня, в подальшому а, може підіймати тема військових союзів, домовленостей між державами, тобто тема Заходу, загострення і протистояння цінностей, моралі і законів. Ось такі дві зірки у нас фігурують під час цього, ці, ці, цього нового місяця. Да? І також в попередніх відео я говорила, що ми зараз знаходимося в точці, в середині точці між затемнення. І це якби свого роду місток між тим, що заложилося у нас восени двадцять п'ятого року, і те, що буде відбуватися кінець лютого, березень, сонячне затемнення двадцять шостого року. Тому і зараз ми відчуваємо цю тиск і давку. І давайте ж ми подивимося на хто це новолуння буде відчувати найбільше, які програми будуть проживати люди, народжені під певним проміжком часу. Да?
Хто найбільше відчує новий місяць? Звичайно, якщо брати в загальному, це знаки Стрілець, тому що там відбувається новолуння, це якась нова точка, новий початок, новий відлік у житті стрільців може відбуватися. Близнюки, тому що це знак навпроти стрільця, діви та риби. Тобто, знову ось цей мутабельний хрест. Мутабельний хрест заставляє нас пристосовуватися, бути мутабельними, вирулювати, да, із певних положень, із певних ситуацій, в простонароді викручуватися. Да? І е, це новолуння буде діяти на ці знаки, але конкретно це новолуння, так як воно відбувається в двадцять дев'ятому градусі Стрільця, він буде задіювати людей, які народжені в останніх градусах свого знаку, і я виписала по датах народження. Особливо потрібно бути уважними людям, які народжені з вісімнадцятого по двадцять друге грудня. У вас цей проміжок часу формується програма на весь рік і заложується ваш соляр, тобто задачі на наступний рік. Але дивіться, я ж дивлюся на енергії загальні, а в кожного у нас є своя натальна карта. Хтось, у когось натальна карта може підсилювати енергії цього новолуння, а в когось може нівелювати, да, і давати якісь хороші можливості. Це залежить від взаємозв'язку планет із транзитами, тим, як рухаються планети в реальному часі. Тому а, звертайте увагу на цей проміжок часу, які будуть іти події, можливо, якісь виклики, можливо, якийсь початок нових програм, щось вам потрібно буде залишити, а з чимось потрібно буде ем, йти далі. Тому е, для вас це новолуння є важливим. Далі, люди народжені з вісімнадцятого по двадцять друге червня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня, з сімнадцятого по двадцять перше березня. А ви можете відчувати це новолуння, яке буде відчуватися як деяка напруга, можливо, конфліктність та протиріччя, якась вимушена дія, дія, може відчуватися якась внутрішня така тривога або виклики, розвиток через тертя та вплив зовнішніх обставин. Да? Саме на вас буде діяти ось ця квадратура. Квадратура – це коли якісь нові старти, нові програми не відбуваються настільки легко і просто, як би нам хотілося. А вам потрібно налаштуватися на те, що можуть бути якісь перепони, да, їх не потрібно боятися, просто потрібно буде прикласти більше зусиль. Ось аспект квадратури – це точка прикладання зусиль. Нам потрібно буде потратити більше часу, більше, там, наприклад, я не знаю, фінансів, більше ресурсів, більше енергії, да, для того, щоб ось ці програми, які народжуються в новолуння, вони здійснились. Тобто тут іде точка переборювання.
Але у нас є ще знаки, такі як Овен, Лев, Терези та Водолій, які ці нові програми можуть відчувати значно легше. І особливо люди, народжені з шістнадцятого по двадцяте квітня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє липня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє жовтня, з шістнадцятого по двадцяте лютого. Тобто ви під фокусом цього новолуння. І ви можете відчувати ці програми як усунення певних перешкод, які були раніше у вашому житті. Можливо, ви переведете подих, переведете сили в цей проміжок часу. Ви можете відчувати це новолуння як допомога або підтримка. Багато хто буде відчувати як такий вітер у спину. І тут е, таке враження, що у вас немає боротьби, да, а події наче розвиваються самі собою. Або якісь події можуть просто йти в ваше життя і лягати от вам прямо в руки. Е, енергія тут буде працювати для вас, і в ваше життя можуть йти якісь можливості та шанси, яке буде відкривати саме це новолуння в Стрільці, тому що а, ці, е, знак Стрілець дружелюбно до, на, до вас а, розташований. Да? Але все одно події, які можуть йти в світі, вони можуть читатися а, по ось цих енергіях, які я розказала вам раніше. Ось. І також це ще хочу додати, що це новолуння співзвучне з проміжком часу, який я робила для України як напружений. Там іде точний транзит Марса по нашому Урану, Нептуну та Ліліт. Ліліт дуже сильно спрацьовує. На Ліліт, до речі, розпочалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, як окупація Криму. До цієї точки Ліліт підійшов Плутон, да, і зробив те, що ми маємо. Зараз до цієї точки буде приходити Марс. Марс – це набагато швидша планета, але вона теж робить різкі рухи, агресія, вогонь, метал. І саме в карті України виділявся також період як точний з двадцять шостого грудня по п'яте січня. Тому потрібно мати його також на увазі, да, як таке не досить просте і не досить лайтове. І ось це новолуння також підсвічує тему ще якоїсь боротьби, перепон, якихось викликів у нашому житті. І повторюю, щоб ви не лякалися цих нерухомих зірок, вони трактуються більш мундані астрології, і вони пов'язані більше із якимись світовими подіями або з лідерами країн.
з, з тими людьми, які безпосередньо бере, беруть участь у всій тій ситуації світовій. Тому ось таке у нас новолуння буде заложуватися двадцятого грудня досить непростими енергіями, з якимись можливими фідбеками, поверненням в минуле, в минуле, знову точка оцієї біфуркації, але вона вже йде по Меркурію, і ну, потрібно просто знати, да, що ми знаходимося в цьому періоді. І я завжди говорю, що що вверху, те і внизу. Це закон астрології. Якщо а, на небі йдуть напружені аспекти, ворожнеча, це відповідно і буде падати а, в площину нашого життя. Все тоді. Всім бажаю тихих, мирних днів, ночей, хто коли буде дивитися це відео. І до нових зустрічей, і постараюся зробити ще прогноз по нашому Зеленському. Хочу зробити також карту по Росії, показати, які у них там будуть іти аспекти, коли будуть включатися якісь періоди. І також хочу ще розібрати карту Трампа. Але все буде по порядочку і з конкретикою. Для цього мені потрібен час. На все добре. Бажаю тихого, мирного неба над вашими головами, над головами ваших рідних та близьких. І на все добре. До нових зустрічей. Па-па.